Київ пам'ятник розрухи. Самий, що не є центр. Запущене, ржаве, поломане, порвате. Бачите, як там, де доски випадають, те відвалилося. Це Київ, це Київ, брат, це Київ. Вон центральний дом піонерів, чи кого там зараз. Октябрят, чи хто там вони зараз. Бендерят. Не знаю. І це отака неміч тут. Ну, хто щось забавляється, але місцями, бачите, отак. Зі... Посидіть на чистому камені. Дрова, видно, на шашлик пустили. Це чистий Київ. Отам трохи далі Верховна Рада. Чи, чи, центральний Київ. Недалеко звідси Верховна Рада. На, на, на. Жуть. От дуб звичайний, бачите, який він пепельний. Його поражає якась, якась ерунда. І дивіться, скільки жолудів, скільки жолудів, і ніяка зараза їх не їсть. <clears throat> Ну, бо ж українці винуваті, вони свиней знищили. От завойовник, інвазіонер, який там все завойовує. Це я перших два дерева <laughs> побачив в Києві. Маслина. Прекрасне дерево, я вам скажу. Прекрасне. Ви бачите, що це інвазія? Не бачите. Ці два дерева посаджені тут. Висаджені. Так вони ростуть, як посадили їх тридцять років назад при Союзі, так вони і ростуть. А це акації. От бачите, як при Союзі, при царю акації садили. І нікому вони не мішали. Бачите? І дивіться, де від них інвазія? Немає. Дивіться, які зелені, гарні інва... е, <laughs> кажу, інвазії, акації. І дивіться, липи. Липи хворі, ялини хворі, берези всі з сухими вершинами. Кле, е, каштан висох. А, дивіться, отам один сушняк. І сушняк, що там, ясен, клен. М-м. М-м. Вот доля каштана. А це липа. М-м. М-м. М. Непогана калина, бачите? Непогана калина в центрі Києва.
Які чудові райські яблука. Чудові. І теж їх ніхто не їсть. Але вони чудові, чудово декоративні такі. На-на-на. Зараз попробую. Попробував яблуки. Ви знаєте, їсти можна. Ну, скажімо так, для компота, для якогось, то шикарно. Так кисловаті. Але от м'якість, структура нормальна. Барбарис теж гарний. Подивимося, кому це поставили хрест. Калиновий гай. Президент Ющенко. Заклав калиновий гай. З його калинового гая залишилося три калини. Такий той Ющенко. Він сюди хоч раз приходив після того, як заложив. Виявляється, це дендропарк. Ну, воно схоже на дендропарк, але все так примітивне. Це таке примітивне, поломане, не, не фарбоване, старе. Ця маленька церквинка називається храм. Маленька, ніхто сюди не ходить. Називається храм Святого Андрія Первозванного. Це самий центр Києва, вон там вверху Верховна Рада. А це архітектура сучасна. Бачите, яку? Вона завалиться, побачите. Вона завалиться. Я не думаю, що вона видержить довго. Ну, така убогість. Отака убогість, бачите? Охороняється. Запльована, поломана, зате охороняється. І над цими святими для Києва місцями нависає таке зборище всяких гавнюків, які там живуть. На-на-на. Ну що, підемо далі.